Доброго ранку, смачного сніданку, знаєте? Кому не треба міняти свої звички. Ну, це прямо от факт. Якщо у вас все нормально, ви там робите зарядку, подошли отак до стола. Отак зробили, все, положили, і ви можете їхати по своїх справах. То взагалі які звички, у вас все нормально, ви просто кайфуєте від життя і думаєте, так, ага, я собі можу сьогодні дозволити це, а не думати про те, що, блін, що мені робити, щоб покращити своє життя. Нічого не робіть. І навіть коли є десять-двадцять тисяч доларів, коли ви можете вільно на себе витрачати, повірте, є куди рости, є що робити, є з ким знайомитися. Цікаво рухатися вперед і заробляти. А витрачати — це така справа пуста, знаєте. Це вам здається, що от будуть у мене гроші, я куплю. Ну купіть, і що далі? Все. Люди, які не вміють примножувати і збагачуватися, а тільки витрачати, у них одна ціль – витрачати. Моя ціль – примножуватись, збагачуватись, ставати розумнішим, збирати навколо себе крутих людей. І я від цього кайфую. А витрачати гроші, ну, ну купили ви вже це все, що захотіли, що далі будете робити? О, бачите? Тому думайте головою, куди ви йдете, з ким ви йдете і навіщо.